Часто питали, чи можна було б щось змінити. Я вважаю, що ми на Майдані зробили усе можливе і неможливе. І як Майдан, і я вважаю, що і я, як керівник самооборони Майдану, і як комендант Майдану, робив все можливе і неможливе для того, щоб вистояти в ті важкі ночі і дні. Їх було багато від 21 листопада. І, як я говорив, не було чіткого розуміння, як воно може завершитись. І, звичайно, приходили такі дні, коли було більше розчарування, коли людей ставало менше на Майдані, і були бої, які забирали життя наших героїв. Це було непросто. Доводилось приймати непрості рішення, іноді відчайдушні рішення. І, аналізуючи, я вважаю, що зробили все, що можна було зробити в тих обставинах і в тих умовах.